Його ловлять п'яним за кермом, штрафують, а він продовжує алковиїзди на дорогу. Хлопець до того ж навіть не має водійського посвідчення. Патрульні вже 15 разів складали на нього протоколи за п'яне кермування. І поки не сталося трагедії, молодик, як ні в чому не бувало, випробовує долю. Як його карати, вирішував суддя Віталій Ковтуненко.
Молодого волинянина раз за разом ловлять п'яним за кермом, штрафують, але висновків хлопець не робить. У березні вкотре їхав під градусом. Більше того, виявилося, що молодик навіть не закінчував автошколу і не має посвідчення водія. От хлопця зупинили патрульні. Не горіла ліва фара ближнього світла. Ввічливо спілкуються і пояснюють йому причину зупинки.
Ви маєте якісь документи, які засвідчують вашу особу, пане водій?
Ні, немає.
А як ви керуєте тоді транспортним засобом?
Я вважаю, що я правий. Я щось порушив.
Так, ліва фара ближня.
Що?
Ліва фара вас не.
Мене не видно? З лівої сторони мене світить противотуманна фара.
Ліва фара. Чого ви кричите на мене?
Що я порушив?
Ліва фара у вас не працює.
Да?
Так. Обережніше.
Обережніше трохи відкривайте двері, вам що?
Шановний пане водій, ще раз говорю.
За мною! Сюди!
Ви не керуйте мною, будь ласка.
Ну ви нічого не путаєте.
Ну, я ж вам показав, ну.
Ну, що ви показали?
Правило дорожнього руху.
Ой, та господі.
Без господі. Ви, як водій, зобов'язані мати при собі посвідчення водія. Маєте його?
Ну.
Ніколи в житті його не отримували.
Ага. А, ви мене вже останавливали, да?
Або позбавлений.
Більше того, виявиться, що молодик ще й їхав п'яний і далеко не вперше.
Що ще треба цій людині зробити, щоб ви безпечно доїхали додому? Щоб він когось збив насмерть.
Подивіться, будь ласка, мої ДТП.
Сядь, будь ласка, в машину, Дім. Дім,
Хоч одне було?
Та ти третій раз бухий їздиш за рулем.
це на поза... Це мого чоловіка три рідні браті.
Ну то що йому ще треба зробити? Ну,
Що в нього там, типа, притягнуто? Типа, що в нього там, наркота, типа?
я наркота. І четвертий раз на нього вже пишуть протоколи за сіньку.
Що?
Ну він сяде в тюрму рано чи пізно.
Після цих подій минуло лише кілька днів, а хлопець знову сідає п'яний керувати автівкою. І, як ні в чому не бувало, анонсує поліції, що то не востаннє.
Перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння 1,12 проміл.
Тебе оформляли 15 разів 130-ю. То яке ти благо робиш?
То мене ще будуть оформляти.
От поясни.
То мене ще будуть оформляти.
Ну то що?
Ну то потрібно.
Я не кажу, що я правильно роблю.
Що правильно, п'єш і їдеш далі чи?
Чи не всі рази хлопець навіть не приходив до суду. Тепер з'явився, пояснює судді Віталію Ковтуненку свої рекорди.
Не отримував посвідчення водія, у вас його взагалі немає.
Да, я взагалі не отримав.
Не отримував. Ви не отримували, керуєте, будучи позбавленим, знову керуєте в стані алкогольного сп'яніння транспортними засобами.
Ну, так вийшло.
Винним себе визнаєте?
Да.
Чому ви не виконуєте рішення суду, а далі керуєте? При тому акцентую вашу увагу навмисно.
В основном у мене робота така, я занимаюсь машинами, ремонтирую и...
Ну то, що ви займаєтеся, але є в нас постанова суду, вас позбавлено.
Ну да.
Але хлопцеві, схоже, як з гуся вода.
Разів 10 це точно, але постійно дану особу притягають по статті 130, а у нас вже частина 3 дійшла. І по тяжкості покарання, то застосовує адміністративний арешт і оплатне вилучення транспортного засобу.
На додачу юнаку присуджують понад 80 тисяч гривень штрафу, але то ще не всі покарання.
Він каже, так сталося. Висновки особа не робить. По двох фактах було направлено матеріали до районного управління поліції за невиконання рішення суду, тобто керування особою транспортним засобом, яка позбавлена права керування, але на підставі рішення суду. 15 діб арешту. І там 2 місяці в загальному, як наскільки мені повідомили.
Ну, я просудив знову це цей і 28 ще буде. А до цього не в дії, не.
От я розказую, знаючи вас, можу показати, коли що. На протязі тижня приходить ще 3 матеріали. Я вже телефоную, кажу, шановні керівники, ви вживайте заходів, тому що буде негативні наслідки. Кажу, як за тиждень тричі, і я тричі отримую матеріали на вас. І різниця 2-3 дня. У вас буде час зробити висновки і над своїми діями добре подумати.
І навіть якщо хлопець нарешті надумає закінчити автошколу і отримати посвідчення водія, суддя на 10 років позбавляє його права керувати автівкою. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.